Як навчитися створювати аплікації, щоб вони виглядали охайно і правильно? У цьому допоможе наша серія. Зверніть увагу, у кожного блокнотика є свій рівень, це недармо. Починати вирізати фігури для аплікації потрібно із прямих форм, наприклад, квадратів або прямокутників. Вирізаємо частинки, знаходимо їх розміщення на сторінці і лише потім приклеюємо і перевіряємо, чи правильно ми наклеїли. Після того, як ми потренувалися вирізати квадратики, ми переходимо для вирізання і наклеювання форм трикутних або схожих на трапецію. Це вже трошки складніше може бути. Тематика картинок у нас іде різна, саме для того, щоб щоразу було цікаво створювати нову аплікацію. Ось, наприклад, тут ми можемо розташувати ці айсберги, ці льодяні гори, як нам заманеться. Не обов'язково так, як це запропоновано на цьому пейзажі. Наступним кроком, після того, як ми навчилися вирізати квадрати, прямокутники, трикутники і трапеції, ми переходимо до скруглених форм. Кружечки ще поки не вирізаємо. Ось такі скруглені форми. Це ті ж самі прямокутники або квадрати, але вже немає в них кутиків. І таким чином ручка дитини вчиться проходити по скругленим частинкам. Але форми залишаються прості і вирізати їх не складно. Ви бачите, що на кожному малюнку 3-4, не більше елементів для того, щоб не занадто втомлювати маленькі ручки. І ось нарешті на четвертому рівні ми переходимо до вирізання кругів та овалів. Це найскладніша форма для вирізання насправді. Саме тому ми починаємо з більш простих і прямих ліній. І ось тут ми вже можемо вирізати круги різних розмірів і створювати малюнки за допомогою тільки круглих частинок. Ну і нарешті, коли ми вже потренувалися вирізати ці всі форми, ми можемо переходити до силуетного вирізання і створення аплікацій із силуетами різних різних форм. І ось ми бачимо, як поєднуються тут у нас і овали, і прямокутники, і трикутники, і у цих силуетах вгадуються якісь сюжетні малюнки. Таким чином завершується серія п'ятим і шостим рівнем, і ці два блокноти – це все силуетне вирізання, але з різними малюнками і різною тематикою.
Обирайте рівень вирізання для вашої дитини. Якщо ви тільки починаєте володіти ножницями, вчитеся і тільки пробуєте різати, краще обирати перший і другий рівень. Якщо вже якась навичка у вас є, можете переходити до скруглених форм або вирізання кругів та овалів. І зрештою, якщо ви вже створювали аплікації, знаєте, як це робиться, переходьте до п'ятого і шостого рівня. На звороті блокнотиків вам показується, що за чим у нас слідує і як з ними працювати, а також видно всю серію, яку ви можете використовувати так, як вам захочеться. Якраз в такі вечори, коли прохолодно і не погуляєш, дуже добре зайнятися родинними аплікаціями.